Наші вітання в ефірі програма "Актуальна розмова". Мене звуть Олександр Іващенко. 8 жовтня в календарях позначений як Всесвітній день паліативної допомоги. Про це сьогодні поговоримо. До нас в студію прийшов Максим Босенко, завідувач обласним центром паліативної допомоги. Наші вітання, пане Максиме.
Доброго дня.
Що взагалі таке паліативна допомога? Розкажіть, будь ласка.
Паліативна допомога – це окрема галузь медичної допомоги, яка у нас в Україні, вона тільки-тільки фактично почала розвиватися, там 10 років, 15 років, це взагалі не вважається за якийсь час, за якийсь термін. І на сьогоднішній день паліативна допомога, вона як починала в стадії якогось зачатку такого дитинства, вона ще з нього, на жаль, не вийшла. Паліативна допомога – це перш за все допомога людям, які знаходяться фактично на останніх стадіях перебігу свого життя. Найчастіше це буває внаслідок того, що є якась невиліковна хвороба. Це можуть бути як і діти, це може бути вроджена вада, вроджена хвороба. І найчастіше це дорослі люди, які мають якусь важку хворобу або важкі органічні враження внаслідок хвороби, травми, які потребують постійної допомоги, які не можуть без сторонньої допомоги. Паліативна допомога – це взагалі, якщо ми розмовляємо про паліативну допомогу, це не про те, як людина буде вмирати, це розмова не про смерть. Це розмова про те, щоб людина могла жити і жити той час, що їй відпущено на цій землі, навіть з важкою хворобою, з важкими якимись вадами, наслідками хвороби, але жити як можна більш повноцінним життям. Вона має декілька складових, і їх неможливо відокремити одна від одної або сказати, яка з них є головніша, яка з них є другорядна. Це медична паліативна допомога, духовна паліативна допомога і соціальна паліативна допомога. Вони всі настільки переплетені, що без якогось цього одного елементу вона буде неповна і не дасть людині жити повноцінно, дожити той час, жити так, як має жити людина.
Тобто, якщо от в країні є таке поняття, як паліативна допомога, це значить так, ознака цивілізації, скажімо так.
Так, по-перше за все, ступень розвиненості паліативної допомоги в країні, в усьому цивілізованому світі, ну, наприклад, у Європі, у Сполучених Штатах Америки, ознаки розвиненості цієї допомоги, саме цієї галузі, там є декілька критеріїв, таких, як вона оцінюється. Це, по-перше за все, рівень гуманності, рівень гуманізму, людяності цього суспільства, і на якій сходинки це суспільство знаходиться в порівнянні з іншими цивілізованими країнами, і взагалі на якому місці по цивілізованості ця країна може знаходитись.
В Черкасах є паліативний центр. Ви вже відзначили п'ятиріччя його існування. 1 вересня 2017 року він відкрився. Що собою являє паліативний центр наш в Черкасах?
Ну, треба, я трошки вас так поправлю. У нас є декілька паліативних центрів. Є паліативний центр, ну, відділення паліативного і відновного лікування у другій міській лікарні. Воно там працює набагато старше, ніж ми. А 5 років тому було прийнято рішення нашим керівництвом онкологічного диспансеру відкрити свій спеціалізований центр паліативної допомоги, який буде допомагати саме онкологічним хворим. Онкологічні хворі – це дуже складна, дуже складна така ланка і медицини, і особливо, коли ці онкологічні хворі припиняють своє лікування, бо воно неефективне, фактично переходять в розряд паліативних хворих. Лікувати їх дуже складно, але без лікування це саме ті хворі, які будуть отримувати найбільше і найстрашніші страждання. Тому у нас був створений цей центр, і він успішно працює.
Що він собою являє, розкажіть про центр.
Це окрема будівля, відповідно до європейських норм і стандартів ми все впроваджували і продовжуємо впроваджувати. Тобто у нас, незважаючи на те, що є проблеми, це ми побалакаємо потім, на сьогоднішній день вже більшість палат – це одно- або двомісцеві палати. Вони повністю обладнані за зручностями, тобто у нас є кондиціонери, у нас є нормальний там доступ до тепла, побутова техніка. І відповідно всі якісь там асистенсні медичні прилади, там ходунки і так далі, і так далі. І це все для того, щоб зробити максимально зручним перебування наших пацієнтів. А медична складова, вона безумовно є, я вважаю це нашим досягненням, тому що ми, навіть спілкуючись з колегами, я можу сказати, що, напевне, єдиний в Україні центр паліативної допомоги, такий спеціалізований центр для онкологічних хворих, який забезпечує повністю безкоштовними ліками всіх пацієнтів. А це дуже дороговартісне лікування. Причому ми забезпечуємо як перебування у стаціонарі, так і тих хворих, які знаходяться вдома. Це так званий стаціонар на дому, виїзна бригада працює. А це дуже дороговартісно. Ну, для прикладу, лікування болі у хворого так званими оціми модними пластирями, трансдермальна система доставки ліків у кров, пластир наклеюється, від 12 до 18 тисяч на місяць. І ми видаємо це хворому безкоштовно, забезпечуємо.
Скільки ну, зараз тут людей у вас знаходиться в центрі?
Зараз я до нашого юбілею порахував, станом на 1 жовтня, тобто за 9 місяців цього року, ми вже пролікували 363 людини у стаціонарі, отримали допомогу, і 227 людей на виїзній службі паліативної допомоги отримали допомогу, ну і продовжують отримувати.
І люди, які на дому, ви їх також, скажімо так, турбуєтесь про них. Вони зареєстровані у вас, вони якби вважаються вашими пацієнтами, так?
Так, так, безумовно. Приходить людина і розказує, що є родич, або приходить зразу хворий і каже, що от є така проблема, я переглядаю ці медичні документи. Ми хочемо перебувати вдома. Ну, це тільки для жителів Черкас і, можливо, от ми беремо так найближчі села, куди може доїхати машина, тому що дуже багато пацієнтів, тобто, наприклад, Руська Поляна, там Геронімовка і не далі. Ми хочемо перебувати вдома. Якщо приходить родич, я виїжджаю, оглядаю цього хворого, оформляємо всі документи. Це фактично створюється пакет документів, такий же, як і на стаціонарного хворого, тільки на амбулаторного хворого, пакет документів. Я оглядаю цього хворого, роблю призначення, приїжджає медсестра, відповідно, вже з листком призначень, з медикаментами, і починається лікування цього хворого. Основна відповідальність – дати пігулочку, якщо треба зробити якийсь неплановий там ін'єкцію, все лягає все рівно ж на родичів, там доглядати, там, поміняти памперс, якщо треба, ще щось. Але все основне лікування і курація цього хворого – це у нас повністю це наша відповідальність. Медсестра зазвичай 2-3 рази на тиждень відвідує одного хворого.
Ви говорили про медичну паліативну допомогу і також торкнулося питання духовна паліативна допомога. Що це таке? Як?
У нас в центрі є духовна особа, тобто душпастер. Майже всі люди йдуть на спілкування з душпастерем. Розумієте, коли людина потрапляє у складне життєве становище, вона стикається з тим, що є невиліковна хвороба. Вона стикається з тим, що життя може закінчитися для неї передчасно. Це розпач. Це просто розпач. Як кажуть, от психологи кажуть, повідомлення поганих новин. Це не погані новини, як на мене. Це катастрофа, як сказати людині, що у тебе таке захворювання, яке вже не вилікуєш, і ти помреш. Це просто катастрофа. Люди, майже всі люди, вони здатні просто втратити будь-які життєві орієнтири. От саме для цього у нас працює психолог, і саме вони працюють пліч-опліч. І саме для цього у нас є пастир, людина, яка щоденно, непомітно спілкується з цими людьми. Більш того, він у нас не ходить там у рясі, там не махає кадилом, він одітий в звичайний медичний одяг. Тобто приходить людина, він не починає нікому нав'язуватись, нікому влізати в душу. Він просто спілкується з людьми, і якщо бачить, що людина відкривається до Бога, він починає працювати як пастир. І отут я вважаю, що ми обрали найкращий шлях от в цій душпастерській такій роботі, тому що я бачив навіть, подорожуючи Україною за кордоном, бачив дуже багато Закладів паліативної допомоги, де просто будують посередині капличку, там, ну, розказують, як це добре, там служби. Ми світська держава, ми мультирелігійна держава. Ми не можемо нікому нічого нав'язувати. Якщо у нас такі вже були випадки, коли у нас перебували католики, до них приходили ксьондзи, у нас вже приходив мула до деяких хворих. Ми не можемо нікому нічого нав'язувати, але душпастерська допомога обов'язкова.
Триває програма «Актуальна розмова». Ми говоримо про паліативну допомогу. Нагадаю, що 8 жовтня в календарях позначений як Всесвітній день паліативної допомоги. Сьогодні спілкуємося з Максимом Босенком, завідувачем паліативного центру в Черкасах. Пане Максиме, з яких джерел фінансуєтесь, які проблеми маєте ви?
У нас фінансування єдине – це держава, це державний бюджет. Ми зразу ж, як тільки перейшли, Україна переходила на роботу за пакетами НСЗУ, безоплатних медичні послуги, безоплатні медичні гарантії. Ми зразу ж перейшли повністю, було в закладі все зроблено для того, щоб перейти на цю роботу. Ми законтрактовані, ми отримуємо кошти від держави. За кожного хворого, хворий пролікований, подається звіт спеціальної форми, і нам приходять ці кошти. Звісно, цих коштів не вистачає, але це єдине фінансування. Нас рятує тільки те, що ті кошти, які виділяє держава по цим пакетам, як виїзна служба паліативної допомоги, так і стаціонарна допомога, вони не можуть нічого покрити нам, тому що там, ну, вони нереальні, ці гроші. Нас рятує тільки те, що ми є підрозділом онкологічного диспансеру, і враховуючи те, що онкологічний диспансер може заробляти собі гроші, ми заробляємо, ми самодостатні як диспансер, тому що там є трансплантації кісткового мозку, ще щось, це дороговартісне, то фактично нас утримує онкодиспансер як відділення, як підрозділ. Ми не можемо вийти на те, щоб ми давали якийсь диспансеру прибуток. В основному держава. Другий таке джерело надходжень – це недержавні надходження, це допомога від благодійних організацій. Дуже багато допомагає благодійна організація «Подаруй дитині світ», яка в нас є. У нас у Черкасах працює. Є благодійний фонд «Лавіта», який нам допомагає. Благодійний фонд «Лавіта» нам протягом цього всього літа нас забезпечував побутовою хімією, якісною. Бо у нас є своя хімія, яку ми отримуємо, але це якісна, високоякісна, яка забезпечує нам догляд за пацієнтом. «Подаруй дитині світ», завдякуючи цьому фонду Світлані Федоровій, вони виграли грант. Зараз нам до п'ятиріччя роблять спеціальну кімнату відпочинку або кімнату релаксації. Це така дуже буде здорова така вітальня, де буде кухонний такий куточок, де буде зона відпочинку, куди хворий може прийти і сісти і відчути як домашню обстановку разом з родичами. Оце таке фінансування Благодійники, у нас фактично десь 2/3 всієї побутової техніки, що є у центрі, і холодильники, і в основному кондиціонери, це придбано на благодійні кошти. Людина приходить і каже, у вас тут спекотно, каже, я можу щось подарувати. Кажу, подаруйте, кажу, кондиціонер. І таким чином це встановлено. Ну, це як у всьому світі.
В разі потреби, куди треба звертатися і що потрібно, щоб от людина могла потрапити у ваш центр?
До війни у нас ми приймали абсолютно всіх. Тобто могли звернутися люди навіть з неонкологічними проблемами, і при наявності певної кількості місць, вільних місць, ми цих людей госпіталізували. І у мене на сьогоднішній день лежить 3 чоловіка, які ще госпіталізовані ще задовго до війни. Це не онкологічні хвороби. Враховуючи те, що в рази збільшилась кількість хворих, на сьогоднішній день ми госпіталізуємо тільки онкологічних хворих. У нас в рази збільшилась кількість хворих, тому що було, особливо от березень, квітень, травень, це просто була хвиля, яка нас накривала. Це було вимушені переселенці, вимушено переміщені особи. У нас лежали пацієнти Вишгород, Київ, Гостомель, Буча, Луганська, Донецька область, Волноваха. Це то, що я зараз так пам'ятаю.
Ну, так, міста, які болем називаються у нас зараз, українці, так.
Да, вони зараз, це то, що там, ну це був жах, і навіть спілкуватися з цими людьми, це просто, ну, це можна було не, ну, ми не стримували сліз. Якщо людина приходить і розказує, кажу, звідки ви? Ми там з Волновахи, а ми називають якесь село в Харківській області. Кажу, а як там все? Каже, села немає. Кажу, як немає? Каже, ми сиділи в погрібі, поки вже і погріба немає, і все. Каже, села немає. Це жах просто. І враховуючи те, що все рівно зараз стабільно високий у нас показник, ми менше 22-23 хворих в нас не перебуває щоденно, тому не госпіталізуємо не онкологічні хвороби. Онкологічні хвороби людина просто приходить до свого онколога або навіть до нас у центр. Я передивляюсь документи, якщо чогось не вистачає, дуже швидко робиться. На протязі дня, а якщо людина вже тут сидить, вона хвора і погано, на протязі години, максимум якихось годин людина буде госпіталізована. Це дуже просто.
Дякую, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що це таки благодійність, каже, знаєте, буде продовжуватися, буде в моді, скажімо так.
Дай Бог.
Я нагадую, що 8 жовтня в світі в календарях позначено як Всесвітній день паліативної допомоги. І ми спілкувалися з Максимом Босенком, завідувачем паліативним центром в Черкасах. Бережіть здоров'я, пильнуйте себе.